Доброго ранку ще раз. <laughs> Це я записувала відео, повернула телефон не так, як треба. Тому я покажу ще раз те, що вийшло у мене з фонданами. От, значить, такий получився фондан, він вистигає. Я зараз його от уже, в принципі, зможу зараз вийняти і показати. Я не знаю, може навіть. О, Боже, в мене і млинці все горить, і млинці горять цієї замечательної хазяйки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, зараз я щось придумаю скоренько. Отакий млинчик сюди ми з масличком помастимо, і сюди помастимо, і сюди помастимо. І викладемо цей млинчик. Вони собі будуть тут дружити. <clears throat> Нічого страшного не буде. Але він не хоче відходити, не хоче, не хоче, не хоче, не хоче. <clears throat> Зараз будемо його просити. Спечений, от він сам, як лава, витікає, я нічого не зробила. Я тільки перевернула його звідси. Мені були сказали, що я зрозуміла, що має залишитися отака ріденька серединка в формочці. От формочка. Отут вона отака от ріденька, да? От оця от. Оце воно витікає. Я нічого не робила. Я не робила абсолютно нічого. Зараз я попробую ще при всіх це показати. Так, або млинці пекти, або запекти.